Жарю морковку з цибулькою, пережарюю. Буду робити рис з овощами. Гляньте он, як багатенько, дві цибулини, одна велика-превелика така морковочка, і хай притушується. Потім добавлю, помішую, щоб не пригорало. Добавляю рис, який був раніше замочений. Тут пів літра рису. І хай трошечки пережариться. Рис добавила. Хай трошечки пережариться. О, потім буду водичку додавати. Рис трішечки піджарився. Отакий став сухенький, розсипчастий. І додаю літру водички, бо було пів літра рису. Солю. Перчу. І хай закипає. Уже булькає. Бачите? Цибульку і морковку я пережарювала на олійці і добавляла трошечки смальцю. І от такий результат. От забулькає, і зараз зроблю меншенький огонь, і хай собі тушиться. Ну, не знаю, з півчаса чи хвилин 35. До готовності рису. Ну, це каша рисова. Але ж з овощами в мене Микола любить, і як гарнір вона. Сіла відпочити. Рис хай тушиться, а я оце трошечки в телефоні потикала. Да й зараз буду вечеряти і жду свого Миколку. Всьо, дивіться, уже рис готовий. Отака краса получилася. О, розсипається. Красота. Будемо смакувати.